Добрий день, мої любі другокласники! Сьогодні на уроці української мови ми напишемо з вами діагностувальну роботу. Це буде списування. Наше завдання сьогодні перевірити, як ми вміємо каліграфічно списувати та уважно записувати слова. Візьміть, будь ласка, на урок зошит для діагностувальних робіт, ручку, гарний настрій та увагу. У зошитах для діагностувальних робіт запишіть шістнадцяте лютого, діагностувальна робота, списування, Україна. Поставте відео на паузу та виконайте завдання за зразком. Давайте згадаємо правила списування речення або тексту, що потрібно зробити, щоб гарно виконати роботу. Уважно прочитати текст, який ви будете списувати. Подумайте, чи розумієте ви те, що ви прочитали, чи розумієте те, що будете писати? Прочитайте кожне слово по складах. Запам'ятайте, як пишуться ці слова. Перегляньте кількість абзаців. Обов'язково дотримуйтесь їх. Списуйте слова по складах. Після написання слова обов'язково перевіряйте правильність написання. І так працюйте з кожним словом. Після написання речення перевіряйте написане речення. Прочитайте його кілька разів, чи правильно ви написали. Уважно перевірте всі розділові знаки. І обов'язково перевірте увесь текст. Увага на екран! Текст, який ми будемо сьогодні списувати. Заголовок ви написали «Україна». Україна – це моя рідна земля. Красива й уквітчена ця земля весною, щедра й різнобарвна восени, строга і засніжена зимою, солодка і пахуча в теплі літні дні. Понад дорогами стоять явори, високі гори вдивляються в синю височінь, а Дніпро поспішає розказати Чорному морю про гостинність її народу. Давайте проаналізуємо текст, який ми з вами будемо писати. Скажіть, будь ласка, чим є для нас Україна?
Україна – це рідна земля. Яка Україна весною? Красива й квітчена. Яка вона восени? Щедра і різнобарвна. А зимою? Строга і засніжена. В теплі літні дні яка вона наша Україна? Солодка і пахуча. Скажіть, будь ласка, що стоїть понад дорогами? Явори – це такі високі стрункі дерева, діти. Так, куди вдивляються високі гори? В синю височінь, тобто високо-високо в небо. Так, а про що розказує Дніпро Чорному морю? Про гостинність українського народу. Так, зверніть, будь ласка, увагу, скільки абзаців має наш текст? Два абзаци. Перший абзац, звертаємо увагу, знак оклику стоїть, і другий абзац стоїть знак оклику. Під час списування не забуваємо, у вас повинно бути також два абзаци. Звертаємо увагу на слова, які написані у нас жирним виділеним шрифтом. Нам треба подумати, з якої літери треба написати ці слова, яку літеру вибрати, вибрати з дужок, велику чи маленьку. Після завершення роботи вам потрібно буде подумати, який текст ви списували. Якщо це було дуже складно, зобразити гірку. Якщо було дуже легко, зобразити хмаринку. Зараз я пропоную відео поставити на паузу, самостійно перечитати текст, уважно перечитати і пробувати списувати. Будьте уважними, пам'ятайте, уважно перевіряйте те, що ви написали. Я бажаю вам успіхів. Все у вас вийде. До побачення!